Вітаю вас, це програма «Власний погляд». Ми говоримо про доступне житло. Гостем нашої студії є Леонід Рисухін, глава правління Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву. Пане Леоніде, я вітаю вас у нашій студії. Ну і в умовах економії бюджету і скорочення ряду фінансування а, державних будівельних програм, житлових програм, власне, як сьогодні, які програми все ж таки працюють і за яким принципом, за яких умов?
Добрий день. Ну, я хочу сказати, що в умовах обмеження бюджетного фінансування держава, Кабінет міністрів прийняли досить, на мій погляд, правильні рішення і не зупинено фінансування договорів, які укладені раніше за програмами компенсації відсоткової ставки, за програмою здешевлення вартості іпотечних кредитів. Також, згідно урядових рішень, прийнято рішення про фінансування договорів, які були укладені наприкінці дві тисячі тринадцятого року, але не профінансовані Держказначейством. Тому на сьогодні ми маємо фінансування за програмами пільгового кредитування молоді в обсязі двадцять п'ять мільйонів гривень, це для договорів минулого року. Ми також маємо фінансування,
Якщо порівнювати це фінансування з минулими роками, воно знизилося?
ну, безумовно, воно знизилось.
Як це позначиться тепер на тій кількості людей, які стоять в черзі і хотіли би отримати житло?
Безумовно, призупинення реалізації програм і пільгового кредитування, і доступного житла, і здешевлення вартості іпотечних кредитів прямо пов'язано з тим, що сьогодні громадяни не отримують таку допомогу. Нові договори ми не укладаємо сьогодні. Але продовжується обслуговування за раніше укладеними договорами. І сьогодні, от станом на початок серпня поточного року, ми вже маємо десь близько сімсот вісімдесят сімей, які отримали житло за раніше укладеними договорами. Будівництво – це такий процес, це не те, що сьогодні сказали збудувати і будинок є. Це триває десь рок, від року до півтора. І саме за раніше укладеними договорами введено в експлуатацію двадцять вісім житлових будинків за нашими програмами, і сімсот вісімдесят сімей отримали житло по факту. Крім того, з початку року ми от уклали нові договори до того часу, поки не було, поки не було проведено секвестру державного бюджету.
Тобто це вже з початком дві тисячі чотирнадцятого року.
Так, так, так. Десь чотириста двадцять таких договорів укладено, і ці договори Частково профінансовані, частково ми очікуємо, найближчим часом Держказначейство профінансує ці видатки.
Ну і по молодіжній програмі, чи щось змінилося по самій суті, там, чи скорочено вік молодіжний, чи його навпаки збільшено?
Ви знаєте, молодіжна програма – це програма забезпечення молоді житлом, це найбільш сприятлива програма для молодих сімей, тому що вона найбільш, най, найменше має фінансове навантаження на сім'ю, вона має беззаперечні демографічні преференції, коли навіть при пільговому кредитуванні три відсотки річних держава додає ще додаткові пільги, якщо в сім'ї маються діти. І тому у нас постійний попит на цю програму. У нас зареєстрованих в рейтингу близько там десяти з половиною тисяч сімей.
Це по всій Україні.
Це по всій Україні.
А пріоритети хто має з цих сімей?
І, і, факти, і, фак, і фактично ми зараз якби не приймаємо ці заяви, тому що фінансування призупинено.
Угу.
Пріоритети визначаються на рівні державних органів. І, зокрема, є інструкція, затверджена Міністерством молоді і спорту, згідно з яким преференції надаються сім'ям з дітьми, сім'ям, які тривалий час перебувають на черзі, сім'ям, які мають в своєму складі молодих вчених, там, кандидатів наук тощо. І саме за такими параметрами будується цей актуалізований в режимі реального часу рейтинг. В розрізі регіону на нашому сайті кожна сім'я за номером анкети бачить себе в цьому рейтинговому списку. Але зараз, коли призупинено фінансування державних програм, в тому числі програми забезпечення молоді житлом, на наш погляд, це саме час для того, щоб узагальнений досвід, який відпрацьований за останні роки, і напрацювати якісь нові напрямки, актуальні, сучасні напрямки забезпечення молоді житлом. І саме з цього приводу нещодавно Міністерством молоді і спорту було проведено відповідний захід, на якому було представлено концепцію розвитку молодіжної політики на от, час попереду там, дві тисячі двадцятого року. Одним з невід'ємних розділів такої програми, безумовно, є програма забезпечення молоді житлом. На цьому заході працювала відповідна секція, були молодіжні громадські організації, які зацікавлені, які турбуються цією, опікуються цією темою. І е, є відповідна робоча група, яка зараз напрацьовує пропозиції Мінмолодьспорту будуть напрацьовані і будуть надані Мінрегіону, який є органом в державі, який фактично відповідає за всі державні житлові програми.
Пане Леоніде, які на сьогодні програми для малозабезпечених українців, аби побудувати власне житло, залишаються все ж таки популярними? От, наприклад, одна із програм «Доступне житло» тридцять на сімдесят відсотків, тобто тридцять фінансує держава, сімдесят – сім'я.
Ну, мабуть, треба якось розвести поняття малозабезпечена сім'я і сім'я, яка м, бажає е, побудувати для себе житло.
Ну, хто може розраховувати саме на цю програму?
Малозабезпечена житла таке житло не зможе збудувати. Для цього в державі є е, так звана програма забезпечення соціальним житлом. Тобто це житло, яке будується за рахунок держави, воно не на- не надається у власність, це житло для тимчасового е, проживання. І ця програма, якою опікуються органи місцевого самоврядування. Е, Я скажу, що вона е, дуже мало діє в Україні, вона діє тільки там, де е, є місцеве, е, де рішення місцевих органів самоврядування з цього приводу.
Вона діє в Україні?
І
Ну, це ми говорили, могли б говорити про цю програму ще до кризового періоду.
е, так, але її ніхто не відміняв, е, закон діє, постанови відповідні уряду діють, е, безумовно, нема фінансування, яке пови- потрібно бути з місцевих органів, е, з місцевих бюджетів.
А у зв'язку цікаво із переселенням біженців в інші регіони із зони АТО. Чи е, може держава брати на себе такі зобов'язання і будувати таке соціальне, або давати таке соціальне житло для біженців?
Зараз, е, наскільки е, нам відомо, таке питання зараз обговорюється на рівні Міністерства соціального захисту, на рівні Міністерства регіонального розвитку і будівництва. І, е, можливо, якісь будуть напрацювання з цього приводу, е, але сьогодні ще якихось закінчених рішень з цього приводу нема. Що стосується програми тридцять на сімдесят, то я хочу сказати, що е, це програма м, дуже комплексна, вона має, е, безумовно, соціальний ефект, тому що е, державну допомогу отримують громадяни виключно ті, які стоять на черзі, тобто перебувають на черзі.
Угу.
Але це громадяни з середнім рівнем доходів, е, чи такі, у когось є, можливо, однокімнатна квартира, а хочеться е, розширення, там двокімнатну побудувати. Тому ці громадяни повинні мати сімдесят відсотків власних коштів.
У зв'язку з ситуацією в країні, чи зменшилася ця черга бажаючих саме українців таким чином побудувати собі житло за цією програмою?
Але, але я хочу, я хочу, ні, у нас е, ми не, не бачимо такого, щоб це було якесь різке чи зменшення, чи збільшено попиту.
Угу.
Є відповідна е, категорія громадян, які б бажали скористатися такою програмою. Але я хочу сказати, що ця програма досить приваблива і для держави, тому що держава, надаючи тридцять відсотків, е, забезпечує приплив сімдесят відсотків від громадянина. Забудовник, маючи сто відсотків вартості квартири, е, протягом року чи півтора будує цю квартиру, сплачує податки, сплачує внески до пенсійного фонду і інших соціальних фондів, і все це загальний внесок становить десь двадцять п'ять з половиною відсотків. Тобто держава тридцять отримала і протягом року двадцять п'ять повернула. Тобто це практично безвитратна для держави програма, але будівельники з робочими місцями сплачуються податку, е, податки, є доходи, е, і саме головне, будинки стоять.
Тому ми завжди говоримо, що ця програма дуже комплексна, вона ефективна і, на наш погляд, вона повинна бути і далі.
Ви кажете, будинки стоять. Чи є у вас певна статистика, скільки будинків по цій програмі було зведено, ну, за останні, наприклад, за той же тринадцятий рік?
Ну, всього за цією програмою було зведено, от, за всіма програмами, які обслуговує фонд, це пільгове кредитування, доступне житло і здешевлення вартості іпотечних кредитів, в минулому році було введено в експлуатацію дев'яносто чотири будинки, в яких отримали квартири десь близько трьох тисяч сімей, які отримали державну допомогу.
Ми говоримо про всю територію України.
Так, про всю територію країни. Вже в цьому році, я вже говорив, двадцять вісім житлових будинків введено в експлуатацію, в яких сімсот вісімдесят квартир отримали наші клієнти, ті, хто скористались державною допомогою. І це також е, такий собі економічний ефект від державних програм, коли м, кошти вкладаються в будівництво е, не тільки державних програм, не тільки громадян, які користуються державною програмою, а фактично це допомагає своєчасно вводити об'єкти в експлуатацію. Всі гроші складуються докупи, і будівельник має можливість своєчасно вводити об'єкти в експлуатацію.
Які ще існують програми для того, щоб побудувати собі житло власними коштами і з допомогою держави, які, скажімо так, популярні серед українців?
Я хочу сказати, що досить популярною була програма, от, яка реалізовувалася останні роки, це програма здешевлення вартості іпотечних кредитів, коли держава компенсує тринадцять, коли державні банки фактично надавали кредити під шістнадцять відсотків річних, а держава з держбюджету компенсувала тринадцять відсотків відсоткової ставки. Було прийнято своєчасно зміни до законодавства, були внесені зміни до статті п'ятдесят п'ятої Бюджетного кодексу стосовно захищених статей державного бюджету, і зараз є законом забезпечена гарантія того, що ці видатки повинні фінансуватися, фінансуватися на протязі всієї дії договору компенсації. Але сьогодні таких договорів не укладається з зрозумілих причин. І в цьому випадку я хочу сказати, що ми, зважаючи на всі ті очікування децентралізації влади в Україні, які сьогодні є на слуху, ми фактично вже маємо повністю децентралізовану систему роботи Державного фонду сприяння молодіжному будівництву. У нас регіональні управління є самостійними юридичними особами, і за центральним апаратом є фактично функції координації і контролю, а все в основному робиться на місцях. І йдучи, скажімо так, трошки наперед, ми сьогодні вже уклали і маємо договори фактично з усіма обласними адміністраціями, обласними радами про співпрацю. І розраховуємо, що саме на місцевому рівні після децентралізації буде саме активізація цих програм. І сьогодні ми вже маємо, я вже говорив, в державному бюджеті передбачено двадцять п'ять мільйонів гривень, а в місцевих бюджетах, бюджетів на поточний рік передбачено шістдесят мільйонів гривень, з яких по факту двадцять вісім мільйонів вже відкрите асигнування, і ми вже маємо, безумовно, договори, які громадяни мають за рахунок цих коштів і за рахунок яких будується будівництво.
Пане Леоніде, в одному з інтерв'ю ви сказали, що в Україні можливо запровадження альтернативних державним програмам механізмів забезпечення населення житлом. Що мається на увазі?
Ну, ми повинні розуміти, що бюджетних коштів ніколи не вистачить для того, щоб всіх бажаючих забезпечити житлом.
Угу.
Причому, я акцентую, не просто забезпечити, навіть не забезпечити житлом, а так, як записано сьогодні в нашій Конституції, що держава сприяє забезпеченню житлом. Сприяти можна пільговим кредитуванням безпосередньо з бюджету, сприяти можна наданням допомоги часткової, як це робиться за програмою тридцять на сімдесят, чи наданням здешевлення іпотечних кредитів. Інших механізмів практично немає за рахунок бюджету. Але сьогодні ми співпрацюємо дуже плідно із Конфедерацією будівельників України, із Федерацією роботодавців України. І ми бачимо, що є намагання бізнесу також долучитися до того, щоб давати певні преференції громадянам, чи відсрочка, відсрочка у сплаті процентів, чи будівництво житла і потім передача його в оренду з, з можливістю викупу протягом часу, з оплатою, безумовно, якихось орендних платежів. Сьогодні ми вивчаємо досвід зарубіжний, зокрема країн Європейського Союзу. Там є певні інституції, які забезпечують іпотечне кредитування. Це не, не, не всякий банк цим займається, а десь це називається іпотечний банк, десь це називається цільовий фонд, десь по-іншому називається, але практично усюди, в кожній країні є якась схема, яка за рахунок держави можливість надає пільгове кредитування.
Угу.
Ну, пільгове по відношенню до того, що ми маємо в Україні. Для стран Євросоюзу кредитування три-п'ять відсотків не є пільговим. Це загальна, так би мовити, відсоткова ставка.
Тенденція. Угу.
У нас, на жаль, за тими відсотковими депозитними ставками, які ми маємо сьогодні на ринку, неможливо говорити про те, що кредит може бути доступний для того, щоб брати на двадцять років і сплачувати тридцять відсотків річних, це потрібно банку потім сплатити три-чотири квартири.
Угу.
А як загалом в умовах нинішньої ситуації, коли війна на Сході триває, коли йде економія бюджету, скорочення там соціальних програм, а, яка ситуація в будівельній галузі? На такому ж рівні зводяться об'єкти будівельні?
Ви знаєте, це трагедія, що в нас є війна, і, безумовно, її треба якнайскоріше припинити. Але будівельники – це такі люди, які дивляться в майбутнє. І якщо є можливість сьогодні будувати, то це будується. І в галузі є відповідні проблеми. Але я думаю, що от ми з вами зараз знаходимося напередодні свята будівельників, Дня будівельників. Я думаю, що ми повинні подякувати цим людям, які сьогодні працюють у цій галузі, побажати миру насамперед і побажати, я завжди кажу, побільше платоспроможного попиту на продукцію будівельників.
Дуже вам дякую. Глядачам нагадаю, що Леонід Рисухін, глава правління Держфонду сприяння молодіжному житловому будівництву, був гостем нашої студії. Залишайтеся на парламентському і далі, адже ми робимо політику зрозумілою.